Живой среди мертвых ногою летать, не видя к тому, у каризмы. Ну, потом там. Де ви гроші діли, які на хабарі розпаділи, значить це я вже вайнтерв'ю роздавав минуточку. підходи, питає де діве гроші. Минуточку. Я вас питаю. Значить, значит, я так, я, ну, не, за... не, не про проституточок. Минуточку. Я знаю, ти да, на мати моя, ти ночей не доспала. А по проститутаках це не ми, це не наша спеціалізація. Це колега Болдерів по проституточка. Да. Я я буду винужден, я буду винужден написати стихи о. Uh, ну, по крайней мере, не, не нет, это, не, нет, нет, это слишком узко. Да. Это слишком узко. А я, я поэт больших обобщений. Я напишу о тех, кто... Кто э, а, депутаты, кто не... Раздает кто раздает хабари в зале. кто? Я напишу о тех... Да. а вон и едят народ украинский. То, несмотря на предупреждение апостола Павла, в его послании римлянам. А, ну, в общем, ну в общем, удовлетворяет. Uh, в, общем, в общем, удовлетворяє в те, свої да. нізміни інстинкти, да, так нізміни як це роблять депутати інстинкти. від партії да, регіонів, да, да. які, які знущаються да. над країною, да. які підкуповують опозиційних депутатів, да, Бог, і які сидять що... в залі і думають про проституток. Це ж він не де що... цього вірша написав. Це ж точно в залі Верховної Ради. Тільки у цій клоаці може прийти таке натхнення, а це не ви? вибачте. Я думаю, що це ваша талановита робота. А це не ви. Олежко, ви не вивчаєте мої труди. Я читав. Деякі ваші труди іду по родної Росії. Це я читав. Це теж не ваше? Ні, это не мои труды. Ну, а бачите. мої труди ви не вивчаєте? Я ж вам дарив книгу. Я сегодня знайду, почитаю еще. Mm, вот раз. так вот. Ви, видимо, не все буквы даже знаете. Раз ну, вы... за, на відміну за, від вашого, з керманича, года, який прохвест двома феї з п'ятьма половина... плагіатними книжками. Я справді не написав. Вы за два с года за два з половиною года не прочитали мою книгу. Я ее подарил вам два спорта. Вибачте, а ви, будучи стільки разів депутатом, не прочитали Конституції? Конституції, бо дієте весь Лежко, час антиконституційно. Лешко, ви вивчаєте матеріальну частину, тому що я цю Конституцію не тільки читав, но й писав. А чого ж ви її не виконуєте? Чого ви її не я, дотримуєтесь? Чого ви її гвалтуєте? Я, як один із творців Конституції, отношусь к этому тексту, як к своему дитищу. Хочу, укорачую, хочу, удлиняю, хочу, хочу, удивляюсь. Да? Да, поэтому о, это моє дети. О, Я голосовал за нее, я ее писал, я э, одно время, пока не, там не стали сходить с ума, даже ходил на согласительную комиссию, помнится. Но это все событие очень далекого прошлого, это 1996 год. Вот. Вы тогда еще... Я, Я тоді був вы тогда уже... вы тогда Злочинна сидели... влада переслідувала мене і сажала в, да, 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 в А ви тоді гвалтували Конституцію. Написали, а всі 15 років після цього гвалтуєте. Ну, значить, что вы к этому не имели отношения со своей Юлей, со своим Ющенко. Не, не а ви спомніте, що... Ви переписували, Ющенко яку неконституційно розпускав парламент. А ви згадайте, як ви неконституційно шляхом підкупу депутатів створили коаліцію, да, при антидемократичну. А как при Де діли бабло, яке депутатам роздають? Ні, Чому не знам... всім депутатам? Мені лічно, мені лічно нічого не попадало. А значить вас обдурили, то бідіть свою владу, спитайте. Чому тушкам дають, а вам не дають? Книжку я книжку дали гроші. Книжку я іздам за свои деньги, волнуйтесь. Ви но тепер, да, свої тепер, гроші, не хвилюйтесь. То тепер, то тепер, ні, ні, ні. Виборцям я роздам свої книжки. но ви, та, про кого? Да, про проституток. Да. Бабушкам я да, про простом роздавати книжки. Про проституток це не мої вірші. А яку конституцію, яку ви зваळтували? Що ви нет, будете то, роздавати? Я свою нову, я нову книжку скоро публікую, роздам избирателям. Достояння да, ретенціону на неї. Ой, ні, ой, ніт. Учитувай ваше літературне уподобання. Ні, вам не, не дам. подобаються нет. мої літературні уподобання? Нет. Я між іншим журналістикою почав займатися в 14 років. Я в дитинстві написав першу статтю, коли в, в інтернаті був. Це була про хліб, який отакі держеморди розкидали. Отак, ви смієтеся над опозиційними депутатами. Ви смійтесь над своїми лежко, професорами, лежко, які пишуть книжки, ляшко, не вміючи читати ко ви будете які пригваждени позорной доске истории. Я, да, я напишу. Ви вже давно там на цьому позорному столі. Я напишу. Ви ж давно там. Я напишу. Ноші справи от о том, як ви порушуєте заповіт апостола Павла. Слухайте, а ви із десяти заповідей всі десять порушуєте, і ваша партія регіонів. Ну, це не вам судити, і вам. А кому? А кому? Мільйони людей судять. А апостол Павел, апостол Петр, вот только наши судьи, потому что Божкою з паном Болдерием сперечаться в заповідях, а Сьогодні він да, він краще мене, їх очевидно знає, але на відміну від того, що знають, вони їх не виконують. Mm. Вони крадуть, вони вбивають, вони гвалтують, mm. вони займаються mm. невідомо чим. Тобто все уже, вот то -то ви займаєтесь, ви займаєтесь уже. Ви фактично завершаєте уголовне приступлення перед камерою. Тобто ви за взагалі виклик... дали хабаря вы... і тепер кажете, то, що ну, ну, то, здесь... Подожди, что, партия, это, він зіснев злочин. Партія влади ви ж повноважний представник цієї партії. Підож минуту. А хто він ходить у вашу коаліцію? Хто рибак? Рибаков, ваша тушка, это, це ж ваша коаліція, это депутат, його призначили, який входить про владну коаліцію. Депутат, депутат так ви ж його перші викупили, да, ну, ви ж його було. з потрохами купили, а тепер він за дорученням ну, влади закуповує інший депутат. Я з ним єдва знаком. Ну так тоді ви, значить, отак вас дурять. Тушкам роздають, а вам ви як раби безмовні. Як каже рибаков, не нужны ті раби. От ви безмовні дармові раби партії регіонів. Я, яка вас експлуатує? Я ні раха вас обкриє. Я, я создатель і учредитель партії регіону в мін'юзнайте, що це найбільший документів. ваш гріх. От нарешті ви да, визнали да, ну, да. от люди добрі Нічо мільйони подобного. українців. Хто Нічо вас до ручки довів? Ось партий перед регіонів, вами засновник цієї злочинної відзвочинно, організації сила, яка да. довела до ручки мільйони которая, людей. Которая, яка дурила всіх на виборах і забула про свої, обіцянки. розвал Которая, яка монополізувала владу, которая, яка проводить політичні переслідування, яка да межирь я собі понял, политические преследования. Человек, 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 который развалил экономику Украины, который создал дефицит в государственных финансах, он должен сидеть в тюрьме, вполне сильнее. Чего он вони тоді в уряді а, сидять, прем'єр-министр, а а вот, премьер-министр вот прем Азаров, чого а не президент? Прем Азаров Який в этом году. В Ну, премєр міністр Азаров видав результат рост економіки України на у нього 5... власного так Почему? рост. а в мільйонів людей, яким за комуналку нема ну, за що заплатити, вони а... вашого какого... росту не бачать там да можна просто пан Олег. Що, ні, не хочеться, пан... ну, ви не хочеться любите украинскую мову. Да, нет, це... я просто. Вы хотите товарищ. Товарищ. Вы чувствуете себя паном? А, ну да, я як то приїхав на ефір, на какое-то радіо, Я приїхав на заказному опеле, а он приїхав на 500-м Мерсе. Да, наверное, ви пан на Ленин. Вот такие да. чутки да. расповсюживают. Про Мерси, про летаки и ну, Субтитры. А что? А что, это неправда? Слухайте, вы на підводній лодці скоро всі будете. Да, нет. Та, Ваша фракція ну, разом з вашим разве урядом. Вас нет, із разве із у вас вашим... нет серебряного Мерса 500-го? Так. Нет, продали. брехні, те брехники. Ну, какие шоу с брехни? Это было в пятом созыве, мы встречались на радио там на бульваре Шевченко. Да? Да хвы на чем? Чей это был? Я был на заказной машине. А я на такси. На такси. 500-й мерс такси. Кто так руку вышел, зупинил, поднял и поехал. чудесно. Чудес. Добрый, пицмовые. Геть партию Значить... Вірш, так давайте вірш геть партію регіонів, ганьба партії регіонів знеславлена партія регіонів з проституточками і з усіма іншими. Як вам вірш? може не в рифму, але правильно. Але по суті, правильно Не боясь побиття камнями. Боже що було. Що було? пане Болдарів? Я не боюсь, бо мене люди підтримують. А ви боїтесь вийти до людей, бо вони вас да? розірвуть на частини. Да. Я боюсь. Коли ви в останні до людей, када, uh, коли ви yeah. останні бачили, як люди живуть, <реш> коли <реш> ви ту платіжку бачили, яку вони платять. <реш> ви ж все за державний <реш> рахунок. Ви ж все за державний рахунок. <реш> Когда, когда, вот когда, когда мы пришли до влады, всё грохнуло. Когда вы ещё ходили в детский сад? В дячий будинок. Я не ходив в дитячий садок. Я виріс в дитячому будинку. Ну, значит, когда когда вы ещё были в детском доме, я э возглавлял и управлял огромными забастовками, и собирались десятки тысяч людей. Так что э я в состоянии выйти на любую толпу, даже вашу. Это было в 89-ом году. Да, в 89-ом году, это був мій перший мітинг проти родя Влади. Це була Борзна Чернігівська область. Пам'ятаєте, тоді Обкомівська Волга, в 72-му Я дуже рано почав політичну діяльність да? Да? з 89-го року. І, так що ми 89... разом, ви в Донецьку, я в Чернігіві. В 89-му року... 89 в Чернігові борзна, січень, місяць, перевернута Обкомівська Волга, звідки випала ковбаса. Тоді і революція почалась Союз да, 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 да. да. да, в Союзі з Черніговою. Пам'ятаєте? У мене очень дуже интересно. давна интересно. політична біографія. Сказка, да. Да. Бо я ріс в дитячому будинку. В інтернаті я мав за себе воювати не так, як інші з золотою ложкою в роті, а треба було все досягати. І я пацан пацандан по мітингах, по демонстраціях ходив. 89-й рік. Це були мої перші мітинги. Але вас пора на пенсію. Молодь треба до влади. Що ви тут робите в парламенті? Что вы тут забули? Вы пенсію отримуєте, зарплату отримуєте, і вірші про проституток пишете. Лешко, да. не вы да, Нет. Ну, це... об, этом не, об этом не будем, это не принципиально. Это не принципиально. Лешко, вам нужно много учиться, много работать над собой. У вас и правда, да. да. да, вам, є, нужно, да вам нужно много учиться. Вам нужно почитать Конфуция, почитать Лао Цзы. Потому что то, что вы э, позволяете себе предлагать как свою политическую платформу. Воно може бути эффектно, но не ефективна, тому що ложь, тим більше клевета, ніколи не играють в дому. Ви наприклад, я на вашим партію. Тобто перед вашим виборами, виборами обдурили і тепер сіли в жопу. Ой, вибачте, <поръя> в калюжу в калюжу, вибачте. Ну да, це не для тонкого вуха автора про проституточку. Вибачте мене, да. Добре, домовилися, до побачення. Лежко, Лешко. Я обов'язково напишу на вас епіграму. Да. Прочитайте її з трибуни Верховної Ради. Ну хорошо. хорошо домовилися. Да. А я знайомлюсь з вашим віршами теж, якісь прочитайте. Хорошо. Значить, тільки... у меня просьба оформите, пожалуйста, это письменно, для того чтобы можно было с вами судиться. Що? А? Вірш про проститутку. Ну, наприклад. Так він скрізь є. Народ цитує. Так подобається ваш вірш, що люди цитують. Я чув на базарі. І всі знають, хто автор віша. Ніхто не знає, що ви засновник партії регіонів. Ганьба, я це доведу сьогодні. Да, я перший В 97 му году я були. От секретарю. кого ми будемо побивати камнями. Побивать камня, нет. Побитие камнями, побитие я знаю, камнями, я знаю це это, історик, да, я знаю да, да. наказание за сексуальные знаю. преступления. Вибачте, а хиба вы не робите злочини, ви робите гірші злочини. ні, ні. краще буде нікак. А, э, а вот в злочинцем ніж регіонального кандидат на побитие камнями. Это известно, пане що... Болдарев. А у вас вся ваша фракція давно вже повинна там бути. Я Все, не знаю, что люди мовчать. Побачите в парламенту зібралось. Слухати нас. Нашу дискусію.